Тим часом окупанти мінують все, що бачать, тікаючи зі звільнених українських земель. Сапери знаходяться, знаходять вибухівки навіть в дитячих іграшках та звичайних лампочках. Зараз головна задача піротехніків – розмінувати житло та критичну інфраструктуру, щоб люди могли повернутися додому. Одеські спеціалісти наразі працюють на Донецькому напрямку і діляться е, таких масштабів, кажуть, замінування ще не бачили. І на цю тему поговоримо з Світланою Довжук, це наша колега з Одеси. Вітаємо, Світлану. Скільки нарешті, врешті знадобиться років, щоб очистити українську землю, і що кажуть фахівці?
Вітаю, колеги. Так, дійсно, зараз основні області, де проводиться розмінування, це деокуповані території. Це Миколаївщина, Харківщина, Херсонська область, ну і, звичайно, це Донеччина. І саме одеські фахівці, вони повернулися зараз з Краматорського району Донецької області, де була їх остання ротація, і розповідають, що дійсно масштаби замінування, вони вражають. І мінують окупанти, коли тікають з українських земель, все, що бачать, все, що, як то кажуть, просто попадає під руку. І е, хочеться зазначити, зазначити, що минулого тижня був навіть такий рекорд. Фахівці розповідають, що взагалі територію України розмінували за одну добу близько шести тисяч вибухонебезпечних предметів. Серед них було і дев'ять авіаційних бомб. Тож ми розуміємо, які масштаби можуть бути е, взагалі по всій території України, якщо такі цифри лунають тільки за одну добу. І, звичайно, що е, фахівці кажуть, що для того, щоб розмінувати хоча б одне житло і люди могли повернутися туди і безпечно надалі проживати, потрібен день або навіть два. Тому що коли заходиш у кімнату, небезпека може тебе чекати на будь-якому кроці. Що саме мінують окупанти? Та й дійсно найголовніше питання – скільки років, саме років знадобиться, щоб очистити наші землі? Давайте почуємо.
Мінують найчастіше це будівлі, якщо беремо населені пункти, будівлі, присадибні ділянки мінують. Якщо це е, за населеними пунктами, то це автошляхи, обов'язково всі лінії електропередач, критична інфраструктура, також газопроводи, водопроводи, все, все мінується. Були постраждалі, на жаль, в минулому році один отримав контузію і водій загинув при наїзді на міну. При такій щільності замінування, от, що перевищує всі, що там навіть Іран, Сирію, Ліван перевищує нашу вже в кілька разів по щільності замінування, то близько сімдесяти років понадобиться для того, щоб розмінувати територію.
сімдесят років. Насправді, коли чуєш таку цифру, стає трохи страшно навіть. Розумієш, що дійсно окупанти не залишають живого місця, коли тікають з деокупованих територій. І, як розповідають фахівці, що небезпека може дійсно бути на кожному кроці. І головна небезпека, вона також криється в саморобних гранатах, які можуть залишати в дитячих іграшках, просто навіть в люстрах, коли хочеться включити світло, вона може розірватися. Зараз для того, щоб пришвидшити та збільшити площі розмінування, використовуються і Машини, які надають нам західні партнери, це механізовані машини, для того, щоб можна було дистанційно хоча б робити певну роботу. Їх зараз налічують близько семи взагалі на деокупованих територіях. Ну, як кажуть фахівці, що їх кількість повинна збільшитися в два-три рази вже до кінця цього року. Тому ми будемо чекати дійсно, коли всі люди зможуть безпечно повертатися до своїх будівель, до своїх квартир і на Донецькому напрямку, і ДСНСники закликають, що якщо ви збираєтеся повернутися на Миколаївщину, на Херсонщину, там, де це вже можна зробити, обов'язково спочатку потрібно зателефонувати до служби з надзвичайних ситуацій, сказати ваші наміри, і коли тільки фахівці перевірять на наявність гранат і взагалі інших вибухонебезпечних предметів, тільки тоді можна буде повернутися безпечно додому. Тож, колеги, на цьому все в мене. Вам слово.
Що ж, дякуємо. Роки і мільярди доларів потрібно на розмінування. І такі реалії нашого життя. З нами з Одеси була щойно Світлана Довжук. Дякуємо.